Війна продовжує забирати життя захисників. На щиті повернулися додому двоє бійців. Навідник мотопіхотного відділення військової частини А-4267 ковельчанин Роман Степашук, який понад рік вважався зниклим безвісти. Його життя обірвалося 2 квітня 2024 року поблизу населеного пункту Берестове Бахмутського району на Донеччині. 4 червня 2025 року в одному з медичних закладів міста Львова внаслідок хвороби зупинилося серце штаб-сержанта, начальника сховища взводу матеріально-технічного забезпечення військової частини А-2042 Михайла Капійчука. Поховали бійців на алеї героїв міського кладовища. У перший день літа біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося дефіле у національному вбранні. 27 родин у вишиванках продемонстрували єдність та гордість за свою культурну спадщину. Учасників заходу привітав міський голова Ігор Чайка. Змістовно провели цей літній день і діти. Малюнок на асфальті зібрав понад 100 маленьких художників, які малювали свої мрії просто неба. У парку культури і відпочинку імені Лесі Українки відбулися пізнавальні квести для школярів, а також благодійні концерти студій естрадного співу. Ковельська громада вшанувала пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Захід відбувся біля пам'ятника борцям за волю України. Разом зі священниками присутні помолилися за душі маленьких янголів, життя яких передчасно обірвала війна. Під час заходу міський голова анонсував підтримку дітей із прифронтового Марганця, яких незабаром прийматиме Ковельська громада. Майже місяць вони житимуть у сім'ях у безпеці, відчуваючи тепло й турботу. Міський голова Ігор Чайка провів прийом громадян. Актуальними питаннями залишається благоустрій прибудинкових територій, ремонт житлового фонду, послуги водопостачання, надання житла внутрішньо переміщеним особам. Серед звернень – дотримання мешканцями міста хвилини мовчання о 9:00, фінансова підтримка підрозділів Сил оборони, соціальна допомога. Заявникам надано відповіді та роз'яснення, ряд питань на опрацювання відділів та служб за компетенцією. У навчальних закладах Ковельської громади пролунав останній дзвоник. Цього року 619 випускників 11 класів отримують свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти. Представники міської влади привітали учнів, вчителів та батьків із завершенням навчального року. Вони побували на урочистостях у різних закладах освіти. Подякували всім, хто був причетний до організації освітнього процесу, тим, хто забезпечував належні умови навчання, підтримував, надихав, створював атмосферу безпеки та розвитку. У Ковельській громаді вже втретє відбувся фестиваль шкільного вальсу, подія, яка об'єднала молодь у святі прощання зі школою. Цьогоріч захід зібрав найбільше учасників – 226 пар випускників з 11 навчальних закладів нашої громади, а також ліцеїв села Вербка та селища Люблинець. Гостями фестивалю стали вихованці клубу спортивно-бального танцю «Модерн». Випускники подарували глядачам 15 вальсів, які створили особливу святкову атмосферу біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Усі учасники фестивалю отримали відзнаки.